До обіду вулиці Великої Писарівки майже порожні. Біля кошика для пластикового сміття зустрічаємо пана Олександра. Попри те, що зранку селище вже обстріляла російська армія, говорить чоловік, вийшов в центр. Він сортує сміття та додає, жаль, що тепер його забирають нерегулярно, як було раніше. Залишати рідне селище з дружиною не хочуть.
Це моя родина. Мои предки здесь жили, я никуда не уеду. Ховаються всі, боїмось всі. Ну, живемо.
А з ким живете? Хто ваша родина?
Діти виїхали, жінка тут.
Нині у Великій Писарівці залишаються 1350 людей, розповідає секретар селищної ради. Серед них жодної дитини, всіх евакуювали. Останнім часом, говорить, місцеві мешканці почали повертатися.
Ми зараз працюємо над тим, щоб можна було забезпечити їх гуманітарною допомогою, відбудовою своїх домогосподарств. Причина, по якій люди повертаються, взагалі, це в основному для того, щоб зберігати свої домогосподарства в осінньо-зимовий період. І інше питання, мабуть, все-таки недостатньо людям надають допомогу для того, щоб вони десь винайшли житло.
Серед тих, хто лишається в селищі і жодного разу не виїжджав, пані Ніна. Жінка розповідає, поховала чоловіка 13 років тому, з тих пір живе сама.
З утра ж це повітряна була, і це я вирішила просто пройти. Тому що одному сидіти вдома трудно. Ждеш, коли діти приїдуть. Радієш. Сьогодні стріляло, страшненько було. А що ж ти зробиш? Сидимо в хаті, що ж ховатися? Що там, що там будеш під обломками.
Олександр працює в місцевій аптеці. Говорить, залишається задля людей, щоб вони могли мати регулярний доступ до ліків.
А що виїжджати, не виїжджати? А людей куди бросати? Там, якщо аптеку бачили, що немає тут. Це сюди просто адміністрація надала поміщення. Тут працюємо. Всі аптеки порозбили. Це так, поняли?
Угу.
І школи, і, ну, якщо побачили, там повно, нема нічого нормального.
По обіді до аптеки приїздить родина пенсіонерів. Раїса Глинська каже, після того, як поховали сина, залишилися самі.
Вдень приїжджаємо, стріляють коли як. І з утра й до вечора. Періодами там немає, а то цілий день. А це ж винуждено, в аптеку треба, то їдемо. Дуже ми безпомощні. Нема нікого, син умер. Може, йому 85, мені 80, і ноги не ходять, рука ця не робить зовсім. Ну, так от, діватися ніде.
Дякуючи нашій лікарні, два рази на тиждень приїжджає лікар на територію, приймають хворих, але якщо назначені якісь процедури, то стараємося на місці нашої лікарні проводити, надавати іменно мешканцям. Магазини діють, Є пересувне відділення пошти. Проблема в нас зі зв'язком. Зв'язок, дякуючи нашим спонсорам, допомогли встановити зв'язок через мобільний інтернет. Це lifecell. І ми зараз надаємо можливість у нас в пункті обігріву. Спеціалісти дають можливість нашим мешканцям позвонити, зв'язатися через інтернет, через мобільний зв'язок, поспілкуватися зі своїми рідними.
З дому і з вулиці ніде не позвониш.
А куди дзвоните?
Ну, позвоню тим, хто виїхали, поздравити з днем рождения. Син у мене в тому в Дніпрі. А з одного тільки ось поїхав, поминув, на кладовище їздив. Таке діло.
А ви не хочете виїжджати?
Ми виїжджали, були в Охтирки, ну, додому тягне.
Іде в центр селища у справах і пані Валентина. Після гучних вибухів жінка каже, стала погано чути. Тепер про наближення безпілотників дізнається від інших людей або якщо отримує сповіщення на телефон. Через це, ділиться, особливо страшно жити в прикордонному селищі.
Как мост рвали, я ж там почти рядом живу. И 17-го ночью на следующей улице КАБ страшенный упал, такая воронка. И тут же все. Ездила к врачам у Сумы, сказали, что нарушены нервные слуховые корешки. Пройдет, значит, пройдет. Ну, нормально было. А теперь дроны на улице не слышу после контузии. Две подряд, 13 и 17 марта.
До повномасштабної війни, за словами секретаря селищної ради, Велику Писарівку населяли близько 4,5 тисяч людей. Анна Книж, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Сумщина.